Сміливо, якщо ви придбаєте цей автомобіль, можете сказати, такий тільки у мене. Навіть у Майкла Джексона такого немає. Opel Vivaro тринадцятого року, довга лонг-версія, автомобіль два літра, дизель, вісімдесят чотири кіловати, механіка на шість передач, в непоганій комплектації, в білому, гарному, немаркому кольорі. Довга база, сто двадцять тисяч оригінального пробігу цього автомобіля, фарбований лише один елемент, частково тут була притертість на арці. Автомобіль в прекрасному стані по салону, не шилось, зараз покажу, закритий, не шилось ні кермо, ні нічого абсолютно. Ось він код, хто хоче по дилеру пробити, має сумнів в пробізі. сто двадцять оригінального пробігу, два ключі, гарна комплектація, електрика, два електросклопідйомника, круїз, магнітолка ось така з камерою, кондиціонер, Bluetooth. Тобто, в принципі, машинка, ну, я вважаю, що це ідеальний стан, наскільки він взагалі може бути ідеальний для таких автомобілів. Три місця, вантажна версія, дуже крутезний стан. Автомобіль, як на мене, такого просто ви не знайдете на ринку в Україні. Навіть, я ж кажу, в Майкла Джексона такого автомобіля не було. Автомобіль не возив вантажі. Отак він приїхав зі Швейцарії. Тут були ящики по цій сторону і по цю сторону стояли ящики. Тобто ніяких вантажів автомобіль не перевозив, тому що тут було, стояла, ну, їздила сервісна служба, яка обслуговувала кондиціонери. І тут був дуже маленький такий вузький прохід, тому, в принципі, вантажів тут просто не було куди ставити. Була на всю довжину ящики туди і частина ящиків ось тут. Машинка, яка не возила грузів, в ідеальному стані, з одним фарбованим елементом. Ціна його чотирнадцять тисяч доларів. Чистий тринадцятий рік, чотирнадцятим чи навіть п'ятнадцятим початок експлуатації цього автомобіля. Розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації. На вантажні транспортні засоби реєстрація три копійки, ви знаєте, там щось в районі півтори тисячі гривень. Зараз покажу вам ще тут він-код. Будь ласочка, одинадцятий місяць тринадцятого року, чотирнадцятий рік модельний автомобіля, тобто автомобіль в ідеальному, перфектному стані, кому цікаво, друзі. Ну, звичайно, що сліди використання мінімальні на ньому присутні, так як все одно ж є сто двадцять тисяч пробігу. Але ви розумієте, що для цього двигуна це просто ніщо, тому що насправді, е, ну, цей сімсот-вісімсот для нього ще він може їздити з таким пробігом, а тут просто сто двадцять тисяч, двигун працює як годинник, його абсолютно не чути, просто рівненько, гарненько, без будь-яких зауважень, капот е, без корозії, хто знає, яка проблема буває у цих автомобілів з капотом з середини. Тут капот в стані нового абсолютно. Мурликає дизель дволітровий, не чути абсолютно його роботи. Ідеальний стан, оригінальна оптика з двох сторін.
От така тачечка, друзі. Якщо цікаво, місто Рівне, Млинівська, приїжджаємо, дивимося. Млинівська три А і купуємо для роботи автомобіль, який принесе і задоволення в їзді, і немало, думаю, має заробити він грошей в зв'язку з тим, що такий пробіг, він спокійно вам ще до чотириста тисяч без будь-яких вкладень доїздить на ізі. Цікаво, набираємо.